Сьогодні вночі у сусідки ліжко скрипіло рівно одну хвилину. А так їй треба. Телефонний дзвінок, слухавку бере дитина. Пошепки: "Алло, доброго дня, а тато вдома?" Дитина тихо, тихо. Так, але він зайнятий. А мама вдома? А вона теж зайнята. А ще вдома хтось є? Дядечки поліцейські та пожежники. Ну, то поклич хоча б їх. Не можу. Вони теж дуже зайняті. Господи, та чим вони всі так зайняті? Дитина все також пошепки. Вони мене шукають. Сусід застукав Богданчика у себе на яблуні. "Богдан, ти знову за своє! Ось я з твоїм татком поговорю." Богданчик піднімає голову вгору і каже: "Тату, злізай, тут з тобою дядя Коля побалакати хоче." Перший курс складає іспити. Всі посилено списують із шпор. Професор читає газету, але варто йому лише опустити газету, всі відразу ховають усі шпори. Другий курс списує з підручників, але все ще уважно стежачи за професором. Третій курс спокійно списує, не звертаючи на професора уваги. Професор опускає газету і злегко покашлює. Всі неохоче закривають підручники. На п'ятому курсі професор опускає газету, тут чується покашлювання із задніх рядів, і професор знову піднімає газету. Богданчик запитує маму: "Мамо, а це правда, що нас готує Бог?" Ну, то взагалі-то так. А дітей приносить лелека. О, звичайно. А подарунки роздає святий Миколай. Ну так. А тоді скажи мені, будь ласка, навіщо ми батька тримаємо? А у нас дві секретарки-блондинки поставили друкувати 100 порожніх сторінок. Як думаєш, навіщо? Ну, хотіли принтер нагодувати. Ні. А думали, що друкують невидимим чорнилом? Ні. Гаразд, здаюся. То навіщо? Їм сказали відрахувати сотню листів, а руками стало ліньки. І хто з нас блондинки після цього, а? Що, правда? Та ні, це ж новини з російського телебачення.